Зараз світ у хаосі. Він завжди був у хаосі з моменту гріхопадіння. але таке відчуття, що ми балансуємо на межі якоїсь катастрофи у світі, а також певною мірою в церкві. Духовна війна відбувається постійно, і для більшості християн, для більшості людей, ця духовна війна виглядає як боротьба у особистому житті із спокусами та власними гріхами. Противники, занепалі ангели, намагаються спокушати нас, щоб звести нас із шляху, спокушаючи нас на рівні думок, пригадують нам ті моменти, в яких ми могли помилитися в минулому чи гріхи, які ми робили в минулому, і намагаються знову нас звинуватити в них, щоб ми знову впали. Ось така духовна війна, у якій ми боремося. Тільки подумайте, ми оточені многотою ангельських свідків і ми оточені армією демонів. Які намагаються збити нас із шляху, тому нам потрібен захист, князя небесного воїнства, щоб і надалі рятував нас від небезпеки і захищав від диявола. І через демонів, які намагаються звести наші душі, ми так потребуємо його. Кожен повинен мати набожність до святого Архангела Михаїла, тому що ми його потребуємо в церкві і у світі сьогодні, так як ніколи раніше не потребували. Його ім'я означає, хто як Бог. то як Бог він нагадує нам це. Ми повинні працювати над чеснотою смирення. Ти не такий, як Бог. Ми створені за його образом і подобою, але ми не є Богом. Гордість завжди підстерігає, намагаючись скасувати те хороше, яке Бог дав у душі наші. Гордість була першою великою проблемою, з якою демони зіткнулися. Це моя проблема, це ваша проблема. І нам постійно пригадують за посередництвом і заступництвом святого Михаїла. Що ми прості істоти, які покладаються на Божу допомогу і його силу, святий Архангел Михаїл, який з'являється на сторінках писання, особливо чуємо про нього в книзі буття вже під кінець книги буття, потім в книзі Даниїла, особливо у книзі Одкровення, посланні святого Юде. Отже, від початку Писання і до кінця ми маємо ангелів всюди. А святий Михаїл з'являється в ці важливі моменти, особливо коли Богом обраний народ потребує особливого захисту і заступництва. в Старому Завіті святий Михаїл для наших предків євреїв був особливим захисником, заступником вибраного народу і в єврейській традиції святий Михаїл був посередником між Богом і Мойсеєм на вершині гори Синай. Дедадедано дикалог десять заповідей між Богом і Мойсеєм. У деяких давніх єврейських традиціях, святий Михаїл це ангел біля воріт Раю, який охороняв райський сад після того, як Адам і Єва були вигнані з нього. Ми дізнаємося про це з послання святого Юди, а також з деяких апокрифічних книг старого завіту, як то книга Єноха, що святий Михаїл боровся з дияволом за тілом Мойсея всі ці описи показують нам, що святий Михаїл особливий. Він начальник Божої армії, захисник його народу. Що таке церква Ісуса Христа? Свята церква це Божі люди. Ми новий Ізраїль. святий Михаїл, все ще наш чемпіон, тому ми можемо думати про нього і молитися йому, очікуючи його заступництва для захисту святої церкви. Тож, як залучити святого Михаїла в наше релігійне життя? Давайте спочатку трохи поговоримо про те, звідки походить набожність до святого Михаїла? папа Лев XIII в XIX столітті написав цю дивовижну і прекрасну довгу молитву до святого Архангела Михаїла. Він мав містичний досвід, де Бог відкрив йому настільки важливим був і є святий Михаїл для захисту церкви. Тому він склав таку чудову молитву після цього містичного пережиття. З Цієї довгої молитви маємо коротше. святий Михаїле, Архангел Борони нас у боротьбі. Молитва, яку ми всі тепер знаємо, промовляємо її в кінці кожної святої меси. Вона була забута останні кілька десятиліть, але нещодавно тут, в нашій країні, ми повернулися до цієї молитви Архангелу Михаїлу в кінці служби. Звичайно, ми можемо молитися святому Архангелу Михаїлу будь-який час доби, інколи люди додають цю молитву в кінці святого Розарію або вечором, коли вкладають своїх дітей у ліжко, і це чудовий спосіб включити цю молитву в наше релігійне життя. Крім того, є старий звичай, старий середньовічний звичай, про піст напередодні свята Святого Михаїла. Так, свято Архангела Михаїла разом з архангелами Гавріїлом і Рафаїлом святкуємо за новим календарем 29 вересня. Михайлівський піст був давнім звичаєм, періодом покаяння, це період від дня успіння Богоматері 15 серпня і до свята Архангела Михаїла, 29 вересня. Отже, період покаяння і посту. Як підготовка до великого свята святих Архангелів, Ми б могли це робити в нашому побожному житті? Дотримаємо невеликого покаянного посту період між успінням і Михайловим днем наприкінці вересня. Якщо цей період тривалістю від середини серпня до кінця вересня може здатися занадто довгим, і можливо, так і є для зайнятих людей, людей з сім'ями та роботою, це кінець літа. То якщо до новини дев'ятниці. Як підготовки до свята дев'ять днів перед 29 вересня більше зосередженої молитви до святого Михаїла у підготовці до його свята з покаянням це може бути піст, щоб мати змогу святкувати це свято як слід. Пам'ятайте, коли б ми не постили, період Адвенту чи Михайлів піст, ми це робимо, щоб могти відзначити свято як слід. Ми звільняємо місце в нашому розумі, в нашому духовному житті, щоб святкувати свято на честь цих великих угодників Божих, і це важливі моменти нашого церковного року. Тож ми можемо робити це і святим Михаїлом також. разом із своїми братами норбертенцями в аббатстві Святого Михаїла Сільверадо Каліфорнія маємо величезну відданість цьому чудовому ангелу, поборнику святої церкви, який є великим покровителем нашого монастиря, і захисником цілої Вселенської церкви. Ми любимо святого Михаїла. І я бачив багато разів у моєму священицькому житті та житті нашої релігійної спільноти, яким могутнім є його захист. Він рятує нас, він рятує нас від фізичної небезпеки, від усіх небезпек цього світу. Він катапультує нас у серце нашої леді. Він катапультує нас у святе серце нашого Спасителя, Ісуса Христа, Продовження буття у Божому творінні це є людські істоти, ангельські істоти, звичайно, божественна природа у святій трійці. І коли всі частини цієї чудової, прекрасної реальності, де всі працюють разом, святі ангели з людськими створіннями, зі створеним порядком матеріального всесвіту, все це спрямовано до Божої слави, це все працює. Тому ми повинні долучати святих ангелів і особливо святого Архангела Михаїла, картину нашого власного духовного життя, і всі співпрацюватимуть разом на Божу славу і для нашого спасіння. Слава Ісусу Христу, улюблені у східному обряді католицької церкви святого святого архістратега Михаїла відзначається 8 листопада, тому заохочую вас у цей непростий час. Для України та всього світу за 9 днів до цього свята взяти дев'ятницю, можливо, і піст, та більше зосередженої молитви до Святого Михаїла. Згадуйте також і наш канал Молитвах, прокоментуйте, що вас торкнуло, та обов'язково поділіться цим відео з ближніми. І нехай Господня любов перебуває поміж вами.